Матчі чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд першої ліги цими вихідними відбулися в Сумах. На майданчику Сумської обласної спортивної школи зустрілися місцева команда та команда з Харкова. На вчорашній грі побував Олександр Качанов.
У матчі третього туру сумська команда СумДПУ КДЮСШ номер один приймала "Інваспорт" з Харкова. У суботньому матчі сильнішими були харків'янки. Першу гру туру вони виграли з рахунком сімдесят вісім п'ятдесят три. У першому матчі третину очок сумчанок, шістнадцять з п'ятдесяти трьох, набрала Вікторія Чернова. Найбільше серед харків'янок, двадцять шість очок, забила Олена Хороших. У неділю харків'янки виграли і другий матч туру, трохи не дотягнувши до сотні. Гра завершилась з рахунком дев'яносто вісім сорок чотири на користь «Інваспорту». При цьому Олена набрала більше половини очок команди – п'ятдесят сім.
Вона дуже хотіла забити, дуже хотіла шістдесят очків забити.
Вчора було мінус двадцять п'ять, сьогодні трошки більше. Вчора вийшло більше, сьогодні, ну, мабуть, недостатня ротація, не готові ми дві гри підряд.
У недільному матчу кращою бомбардиркою сумчанок стала Вікторія Колесник. Вона набрала десять з сорока чотирьох очок команди.
Можливо, ми десь не виконали до кінця установу тренера. Загалом десь, можливо, не дограли самі гравці, але що маємо, то маємо.
Харків'янки після цих ігор мають чотири перемоги з чотирьох можливих. Сумчанки мають в пасиві шість поразок у шести зустрічах.